До Тимотея першого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Сину Тимотею, ми знаємо, що закон добрий, коли хто вживає його за законом, відаючи, що закон давно не для праведника, але для беззаконних, непокірних, безбожних, грішників, нечестивих, нечистих, батьковбивців та матеревбивців, душегубців, розпусників, мужоложців, людоловів, забріханців, кривоприсяжників і для всіх інших, що противляться здоровому навчанню, згідно з Євангелієм слави блаженного Бога, яке мені було доручено. Дяку складаю тому, хто мені дав силу, Христу Ісусу Господові нашому, бо Він визнав мене вірним, поставивши на службу. Мене, що спершу був хулителем, гонителем і насильником, але мене помилувано, бо я, не відаючи, діяв у невірстві. Благодать же Господа нашого надмірно вилилась на мене, з вірою і любов'ю, що в Христі Ісусі.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.